Переможемо. Засідання тридцять п'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні тринадцять депутатів Іршанської селищної ради. Оголошую про свою участь у голосуванні. Ведеться відеозапис засідання селищної ради. При сигналі тривога переміщаємося всі в укриття. Пропоную обрати лічильну комісію.
Довга за.
Хто за? Дякую. Утримались проти. Рішення прийнято. Пропоную затвердити порядок денний. У нас одне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації по вулиці Гулія один Б, селище Іршанськ. Доповідач Сахненко, співдоповідачі Смірнов Михайло Олександрович, спеціаліст сектору з кадрових та правових питань, Василевська Оля Анатольовна, спеціаліст відділу загальної та організаційної роботи. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. За. Дякую. Утримались? Проти. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії тридцять хвилин, доповідачам до п'яти хвилин, обговорення до трьох хвилин. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Прошу, хто буде? Михайло Олександрович? Давай, прошу.
В квітні місяці ви прийняли рішення щодо продажу даного об'єкту. Уже проведена вся процедура, пройшла все повністю, осталось тільки затвердити сам протокол, як вимагає пройшов аукціон, визначено покупець. Протокол від двадцять першого травня, переможець став Бакалаваце Анна Сергіївна з розміром триста двадцять тисяч гривень. Нам, нам зараз треба прийняти протокол, е, рішення сесії щодо затвердження даного протоколу і опублікувати на сайті.
Я б хотіла озвучити, як звучить норма закону. Е, Відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, у разі, якщо до участі в аукціоні подано одну заяву на участь в аукціоні від одного покупця, формується протокол про те, що наявний один учасник, а орган приватизації протягом п'яти робочих днів з дня формування такого протоколу приймає та оприлюднює рішення про приватизацію зазначеного об'єкта шляхом ви- викупу безпосередньо таким покупцем за запропонованою ним ціною, але не нижче стартової ціни. Так і в нас склалася ситуація. В даному аукціоні була зареєстрована одна заявка на участь, це Баклава Анна Сергіївна. Відповідно, орган приватизації має прийняти рішення щодо надання права викупу е, переможцю.
Якщо ми не приймемо сьогодні це рішення, то на наступний аукціон ціна буде вже не триста двадцять тисяч, а сто шістдесят. Через те я вас прошу.
Ну, так передбачено конкурсом.
Рішення.
Іршанська селищна рада вирішила: перше, затвердити протокол про результати електронного аукціону С П І нуль нуль один Ю А двісті два чотириста п'ять п'ятсот п'ятнадцять вісімдесят вісім триста вісімдесят п'ять щодо нежитлової будівлі центральної котельні, загальна площа дві тисячі дев'яносто цілих вісім квадратних метра, знаходиться за адресою Житомирська область, Коростенський район, селище Іршанськ, вулиця Гулія, один Б. Додається: відчужити об'єкт малої приватизації комунальної власності Іршанської селищної ради шляхом викупу нежитлову будівлю, центральна котельня, загальна площа дві тисячі дев'яносто вісім квадратних метрів, знаходиться за адресою Коростенський район, Іршанськ, вулиця Гулія, один Б. Далі об'єкт приватизації Бокелабадзе Анні Сергіївні. Далі покупець за поданою ціною у сумі триста двадцять гривень без порахування податку на додану вартість. Три. Уповноважити селищного голову Сахненка Сергія Петровича від імені органу приватизації вчинити усі необхідні дії відповідно до законодавства України у сфері приватизації, підписати протокол про результати електронного аукціону номер С П І нуль нуль один Ю А двісті два чотириста п'ять п'ятнадцять вісімдесят вісім триста вісімдесят п'ять від двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року, укласти договір купівлі-продажу та підписати акт приймання передачі об'єкта малої приватизації, зазначеного в пункті один даного рішення з Бакаваладзе Анною Сергіївною у строки, передбачені законодавством. чотири. Покласти витрати за нотаріальне посвідчення договору купівлі-продажу об'єкта приватизації на покупця. п'ять. Спеціалісту відділу загальної та організаційної роботи Василевській Ольгі Анатоліївні опублікувати протокол про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі центральної котельні, загальна площа дві тисячі дев'яносто вісім квадратних метрів, знаходиться за адресою Житомирська область, Коростенський район, Іршанськ, Гулія один Б, на офіційному сайті та в електронній системі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Прошу під
Сергій Петрович, ви, мабуть, там обмовились на триста двадцять триста двадцять тисяч.
триста двадцять, да? триста двадцять тисяч, вибачте, якщо я сказав триста двадцять, у нас ціна йде триста двадцять тисяч гривень. Прошу проголосувати і підтримати. Прошу, Надія Дмитрівна.
Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації по вулиці Гулія один Б, селище Іршанськ, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук, Вальорко, Ганжа, Ганжа, Денисенко Катерина, Дольнікова.
За.
Завадська.
За.
Кайдалов.
За.
Каленська.
Так.
Мазуренко.
За.
Мазяр. За. Примасюк. Синяк.
Так.
Стрілець. Сахненко Сергій Петрович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Питання порядку денного тридцять дев'ятої позачергової сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання розглянуто. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую тридцять дев'яту позачергову сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою. Дякую вам всім. Значить, наступна наша чергова сесія планується десь на двадцяте червня.